Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Настя, це моя сестра Аня. І нарешті настав грудень. Насправді вже пройшла половина грудня. Ти це розумієш?
Реально?
Угу.
Сьогодні дванадцяте. дванадцять днів до цього, до святвечора. А нам вообще...
У нас нічого не прикрашено, і як вже зрозуміли, в цьому відео ми будемо прикрашати наш будинок, я буду прикрашати свою кімнату. Ми вже почали процес прикрашання, і він, до речі, є в...
Настя, я питалась, чесне слово, розпушити цю ялинку.
І він, до речі, є в моєму влогмасі, який зовсім нещодавно вийшов на моєму каналі. Ми поставили ялинку в мою кімнату, в залу, прикрасили в залі ялинку гірляндою, але ми зрозуміли, що в нас немає підходящих, можна сказати, кульок. До того ми просто вішали, не знаю, якісь, вообще не знаю, де ми взяли ці іграшки, але щось вішали на ялинку в минулих роках. Але в цьому році ми вирішили, що ми хочемо гарну ялинку. Ми все замовили на Allegro. Ми хотіли на Шейні, але Шейні воно би дуже довго йшло. Тому вирішили, що все-таки виберемо на Allegro. Воно не таке гарне, як на Шейні, але хоча б у нас є воно вчасно, а не там тридцятого грудня.
І плюсом ми ще замовили на Allegro ялинку, яка мала йти мені в кімнату, але потім ми подивилися, вона, ну, метр вісімдесят, а у нас ця ялинка, яка зараз в залі стоїть, вона десь сто сімдесят.
А, точно.
І
сто шістдесят воно.
сто шістдесят? Ну, десь сто шістдесят. Ну, маленька, коротше. І ми думали замовити більшу ялинку, а та ялинка, та що менше, піде мені в кімнату.
<laughs>
Вона приїхала жахливою, лисою якоюсь, і навіть якщо її розпушити, то вона дуже лиса, тому вона куди піде?
Ну, тобі.
Конечно.
Я зараз трошечки хвора, тому зараз тут купа-купа коробок.
Я теж.
На початку відео ви могли бачити, як ми їх забирали з пачкомату. І після того ми ще двадцять хвилин пішки просто несли їх додому, і це був треш, але ми донесли. Тепер можемо їх розпаковувати. Це що?
О, кстати, норм.
Ні!
Ні, не норм, вони маленькі.
Вони мали бути, вони мали бути набагато більші. Це мали бути наші прикраси на ялинку. Ми мали їх вішати на ялинку.
Ну, повішаємо, господи.
Жесть.
Знаєш, ну, жити можна.
Я розпакую наступний пакунок. А, це шкарпетки новорічні.
Ну, якийсь посол.
Почекай, де їх тут?
Ну, якийсь, ну, якийсь не bardzo śliczne, конечно. Тут три, чотири носка.
Тут у нас Санта.
Тут сніговик. Ну, якісь крінжові.
Ведмідь.
І олень.
Ні, нормально.
Але...
Нормально. Ми, напевно, поки що їх не будемо діставати з пакетиків. О, це мій плед!
Я зрозуміла, в цьому році, що в мене немає новорічного пледу, тому вирішила його собі замовити. Сподіваюся, що він достатньо великий. Ну, він має бути, мені здається, сто шістдесят на двісті, чи щось таке. Щоб ви розуміли, у мене ліжко дев'яносто на двісті. Як я жахливо виглядаю, жесть.
А я гарно. Бо я зі школи прийшла. Ну, норміс.
Та, нормально.
Але мені мій більше подобається.
Просто.
Мій просто світленький, а тут якийсь...
Тут такі прянички, сніжинки, омела, сніг.
Прикольно.
Прикольно. Наступний пакунок у нас.
Це твій чохол.
Думаю.
Впевнена. Блін, поки що з прикрасом от тільки оце.
<laughs> Так і шкарпетки.
І шкарпетки. А зараз, а куди ми будемо вішати? Кудись?
Ось, да, тут. Алло. Так, мій чохол. Це був найкращий чохол, який я змогла знайти. Він не чорний, він не чорний.
А він прозорий?
Угу.
А, все. А в мене, в мене дуже cute чохол, я на шейні собі замовляла, мені так подобається.
А як?
Чи нас? Але така, я таку оформила в телефончику.
А як я? Як я маю то відкрити? Це був найкращий чохол, який я знайшла новорічний на Allegro. Тут такі.
Але, до речі, упаковочка у нього така солідна.
Угу. Чашечки типу зі Старбаксу. Ем, якісь подаруночки, конвертики, сніжинки.
Ну, непогано.
Нормально.
Це, скоріше за все, наліпки на вік. Ай. На вікна.
Угу. Ми замовили три аркуші вроді. Два.
Ну, тут такі сніжинки, але їх не видно.
Їх зараз погано видно, бо вони білі на білому папері, а ми плануємо ними заклеїти вікна, а мені здається, їх замало.
Ну, не буде.
Це дуже порваний пакет взагалі. Що це таке? А, це а мені на постійно.
Це постільна білизна моя.
Я не можу.
А!
Собери.
Да, це моя постільна білизна. Тож вона така прикольна.
<laughs>
Тут такі ельфики. Що це ще? Ялинки. Коротше. Ялинки, цукерочки. Ну, мені подобається, вона так має виглядати.
Останній такий пакетик. Далі у нас ще дві коробки є. Рожевий, причому.
Пікмі.
Я не знаю, а що тут має бути?
Альтушка.
А, бант. Ой, а тут не тільки бант, чекай.
А, а. Це мав бути бант на вхідні двері.
Давай його відкриємо.
Мені дуже, звісно, дивно, що це за бред.
Чому він такий маленький?
Ну, буде не на вхідні двері, буде на кухню.
На ялинку.
А де його?
Seriously? Вот його ленточки. Воно це якесь бредятина, якесь говно. Ось. Фу, він же синтетичний якийсь. А куди ми його будемо ліпити?
Я не знаю.
А... <laughs> Ой. Ну, дивись, куди?
Не знаю.
Це просто таке уродство, я собі в кімнату точно не хочу.
Ну, хоча на двері можна по факту.
На вхідні.
Так.
Ну ні, він дуже страшний. Настя, це бабочка якась, це не барт. Ми його не будемо вішати. Це буде уродство.
А, а це гірлянди. А чому їх дві, я вибачаюся? Мала, мала бути одна гірлянда.
А може... Ну нічого, це ж мені в кімнату.
А сюди?
Сюди у нас є.
А, да, все правильно, мало бути дві, одна тобі, одна мені.
А, так, все, хорошо, правильно.
Так. Отакі гірляндочки, вони будуть як дощик звисати. Скільки метрів тут, подивись?
А я хотіла собі вообще холодно.
Може, пізно. А от тут, дивись, тут є свій, може, є пульт, може можна буде поміняти.
Ну, короче.
Чекай, хоч подивись, скільки тут метрів.
Видно?
Не написано.
Made in China.
Не написано, скільки метрів.
Куф ламп.
Сколько? А ну.
Ні, ну вона величенька. А тут...
По-моєму. А, да, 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 все нормально. Да. Ой.
А, вона дуже дивно.
Нормально, щось, щось придумаємо, сподіваюся.
Да.
Лишилося дві коробки.
В одній з них мають бути кульки.
А в другій що?
Я думаю, в одній двісті. Ми замовили двісті кульок, але я не думаю, що двісті кульок помістилися в ці дві коробочки.
Та, подивіться. Тут дві такі невеличкі коробки, ми замовили двісті кульок, має бути сто червоних і сто золотих.
Мені здається, нас чуть-чуть обману.
Обманули.
Або ще доїдуть ці червоні, або золоті, не знаю. Ну тут навіть сто кульок не може бути. Ну, йома.
А, це дві коробки.
А, ну, може і може бути. Настя.
Обріж. Така цікава у нас розпаковка.
А я?
Нам нічого не подобається. Ми в цьому році вирішили, що робимо такий собі ялинку стильову, щоб на ній були тільки червоні, тільки золоті кульки і бантики.
Дуже сильно.
Да. Але все попроходило реально гумор. Боже, не скажи, що...
Вони маленькі.
Не кажи що мені, що вони... Ні, слухай, вони нормальні.
Вони маленькі.
Розріж нормально. Є різні. Ти дістань поки що ці, а я розріжу золоті.
Ну, вони такі маленькі, але норм.
А ти хіба сто? Як вони?
Да. Ну, дивись, які тут мізерні прям кульки, ми їх не будемо вішати.
Чого це?
Бо у нас такі кульки не, не гарні.
Так повішаємо.
Ні, Настя, я не хочу, воно буде дивно, вони смішні.
Не страшні.
Чи бантики замість цих, чесно, ні, воно буде дивно.
Та бантики ужасні.
І такий самий бокс з, з... О боже, почекай. Такий самий бокс з золотими кульками. Сподіваюся, це буде виглядати нормально.
Май.
Вони якісь не золоті, чесно кажучи, вони якісь зелені.
Е, да, вони якісь дивного кольору.
Болоті просто тут зелені.
Ну, а, а там що в цій коробці давай?
Остання. Вона легка, я не знаю, що тут буде.
Я не пам'ятаю, що ми замовляли ще. Дофіга ми замовили.
Так.
Мама.
А тут теж, типа, дві коробки.
Да? А що це? Нам треба купити того оленя світящогося. Ми ходили, значить, за посилками, а потім ми йшли в галерію випіків. Ми думали, що галерія випіків, але то не галерія випіків.
Але все одно смачно.
Ну да, було смачно все одно. Ми принесли ще додому пончики і залишки піци.
Я згадала, що це.
Ось, і йшли з цим всім додому. А ще ми зайшли там, ну, щось то не екшен, то якийсь інший магазин був. Але там був дуже прикольні, були світящіся. Це мама вазу хотіла. Це що? I'm so sorry. О, я поламала.
Да fuck.
Ну. <laughs>
Ну і тепер нам всім цим треба прикрашати будинок. Я не знаю, що вийде, я сподіваюся, буде щось нормальне.
Настя, двісті кульок вистачить на дві ялинки.
Mm. Ні. Подивись на їхні розміри. Це на одну ялинку.
А моя, моя буде гола?
<laughs>
Моя і так гола. Вона буде повністю гола.
Давай подивимося, що лишиться.
Я не хочу ці маленькі, бо вони реально не дуже по-СССРівськи якось виглядають.
Ми знайдемо, куди їх наклеїти.
На мою ялинку, блін.
Да.
На твою, кстати.
Йо, це на мою.
Потому що твоя саме менша.
Ми... Я не знаю, коли ми будемо прикрашати, в мене зараз нема сил. Чесно кажучи.
Ні, ну будемо прикрашати зараз.
Я не можу зараз прикрашати, я не можу. У мене взагалі в цьому році якось дуже погано з новорічним настроєм. Я не знаю чого, але ну, я читаю новорічні книги. Ну, я прочитала там небагато, звісно, новорічних книг, але все одно я читаю новорічні книжки, дивлюсь новорічні фільми, і все одно настрій якийсь. Можливо, через те, що я хвора, і то, що кінець семестру, треба все це здавати. Але це жесть, я просто втомилася. У нас лишився тиждень до канікул. Я просто дуже сильно рада. І зовсім скоро взагалі Новий рік. І це взагалі як таке може бути, якщо ми тільки-тільки святкували двадцять п'ятий Новий рік. Вилася зима,
Злилася зима.
нема, бо вилася зима.
Нема.
Як я вилася.
Вилася, подивись.
Ти мене не любиш, бо я не ти, тримаєш у зів'ялі квітки. Я боюсь з тобою старіти.
Лилася зима.
Вилася. Задай, задай. Задай цей.
Я боюсь з тобою старіти.
Ну ладно.
<laughs> Все, я не знаю, коли буду прикрашати і як ми будемо це все прикрашати, але я вам все покажу.
And with that, the two thousand twenty-five season comes to an end. Good night.
The concept of me hearing the song The Summer Life. Відео складав Чарлі Ікс Ікс на моєму каналі.
And with that, the two thousand twenty-five season comes to
Камін?
Ого. Клас. А це звук каміна, да?
Да, це на планшеті я включила, бо телека нема.
Угу.
А ще я собі подожгла палець, він прям почав горіти. З нього почав вогонь.
Правда?
Реально, я отак включаю, і знаєш, а перед отак раз, а в мене цей вогонь іде наверх, і весь палець, а потім отак у мене палець горить.
Зараз на дворі сімнадцяте грудня, і у мене до сих пір не прикрашена кімната. Я, напевно, вже дуже багато років не відкладала декорування своєї кімнати до Різдва, до Нового року на настільки довгий термін. Я навіть не знаю, як мені так вийшло. Тому зараз ми з вами будемо цим займатися. Зараз дев'ята вечора, півдесятої, вже півдесятої, і я не знаю, як я зараз це буду робити, як я не засну. Плюс мені завтра треба йти в школу. Я сьогодні вже була в школі, і я не виспана. Але просто мені то треба зробити, тому що завтра в мене не буде часу. Післязавтра до мене приходять гості. Там вже, звісно, в мене починаються канікули. Я би могла це зробити на канікулах, але чому це відкладати до канікул, коли я можу хоча б почати робити це сьогодні, коли поки що в мене ще є сили. Я плюс ще не до кінця вихворіла. Хоча б треба прибрати ці осінні прикраси, бо вони мене просто збивають з пантелику. У мене ще ж тут величезна гірлянда на моїй книжковій шафі, яку треба замінити. Тож на помаранчевого кольору, а я маю повісити іншого кольору. У мене вже, слава Богу, стоїть ялинка, яку треба прикрасити ще.
У мене є прикраси. Я не знаю, наскільки це затягнеться, я сподіваюся, не на дуже довго, тому що мені би сьогодні ще почитати для школи. Зараз моя кімната не те, що не прикрашена, а ще й дуже сильно захламлена і не прибрана. Тут спочатку я хочу зробити це, плюс прибрати осінній декор, ось ці свічечки, ті гарбузики, і тоді я до вас повернуся. Я трохи розклала речі по місцях, щоб мені було місце вішати гірлянди, прикрашати кімнату. Зараз вже одинадцята ночі, я не знаю, як я могла півтори години цим займатися, тому що в мене таке відчуття, що я цим займалася, не знаю, хвилин двадцять. <laughs> Але зараз я вже буду вішати гірлянду на моїй полиці. Я її розпакувала. І, ну, я знала, що вона буде, типу, чорна. Але мені чомусь це так зараз в моменті не подобається. В минулому році у мене однозначно була прозора така ось ця ниточка. Але і шафа у мене була не настільки велика. Тому я не знаю, що тут робити. Ну, звісно, що я буду клеїти цю чорну. Я не думаю, що це якось дуже погано буде виглядати, тому що сама ж гірлянда такого теплого кольору, прямо як я хотіла. Зараз повішаю. Потім, скоріше все, буду вішати на вікно, а потім буду прикрашати ялинку, тому що вона стоїть у мене між шафою і вікном, і найзручніше буде саме в такому порядку.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up.
Зараз майже перша ночі, і у мене ж просто болить голова, і я розумію, що я більше не можу прикрашати, я вже все. Я буквально тільки обклеїла гірляндою свою шафу і почала робити це на вікні, але на вікні я стикнулася з проблемою, що в мене дуже сильно попуталася вона. І зараз я розумію, що я просто не можу її розплутувати, тому іду лягати спати. Сподіваюся, закінчу з цим завтра. Ну, я би мала закінчити з цим завтра, щоб вже скоріше у мене була вся ця різдвяна атмосфера. Як тільки я включила гірлянду на шафі, мені вже прям так дуже класно стало, я вже не можу дочекатися, щоб під час канікул читати книжки в цій прям затишній атмосфері. Повернуся до вас, сподіваюся, завтра.
І на цьому все, я буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося, не дивлячись на те, що воно виходить в кінці січня. Я то прикрашала свою кімнату, щоб ви розуміли, тридцять першого грудня. тридцять першого грудня там собі повісила іграшки на ялинку, тим паче що тих іграшок шість штук, по-моєму, а не. Окей, it's fine. І мені подобається, як, в принципі, вийшла моя кімната. Вже виходить це відео, коли зовсім-зовсім скоро я буду прибирати всі ці прикраси, ну, як мінімум ялинку. Скоріш за все, гірлянди я залишу, бо мені, в принципі, подобається, коли мої там книжкові шафи в гірлянді. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, не дивлячись на те, що воно трошечки вже не в сезон виходить. Але якщо ви дивитеся мій канал, ви знаєте, що я можу зняти відео дуже багато місяців назад і все одно його викласти на свій канал. Тому що я сама люблю повертатися до своїх відео, їх дивитися. Я сподіваюся, що вам також подобається дивитися мої відео. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, щоб просунути це відео, підписуйтесь на мій канал і мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!